Туристичні рекорди України Івано-Франківщина. Всеукраїнська акція під такою назвою тривала чотири місяці. За цей час усі охочі позмагатися за головний приз дводенний вікенд у Карпатах мали відвідати двадцять три обов'язкові туристичні об'єкти. Єдині учасники, які виконали цю умову – молоде подружжя із Закарпаття. Тож їх автоматично визнали переможцями. Олександр Лучков каже, своє знайомство з Франківщиною вони з дружиною розпочали у перші весняні святкові дні на восьме березня. Надалі приїжджали знайомитися з Прикарпаттям здебільшого на вихідні. Останнім у їх графіку мандрів виявився карпатський трамвай.
Завдяки цьому конкурсу пізнали такі міста, які би, ну, без спеціальної підказки, ну, знайти дуже важко. Зокрема, схованки там партизанів, потім різні старовинні церкви, монастирі, якісь міста, дуже цікаве місце – це замок Святого Миколая. Мене дуже здивувало, що не тільки там в Америці відмічають там Санта-Клауса, а й у нас є Святий Миколай, у нього є свій маєток. Тобто цікаво.
Ідея всеукраїнської акції належить обласному управлінню туризму. Саме воно допомогло туристам виділити Прикарпаття з-поміж інших регіонів Західної України, а місцевим краще познайомитися із рідним краєм. Туристичні точки для неодмінних відвідин організатори акції підбирали таким чином, аби продемонструвати різноманіття краю. Намагалися осягнути усі регіони області, які пишаються не лише відомими природними об'єктами, але й музеями, атракціями, архітектурними, культурними та історичними пам'ятками.
Розширили, можна сказати, пропозицію від об'єктів культури, природи, архітектури до якихось таких цікавих, ну, принаймні навіть для пізнання. Тому що ми всі ходимо кожен день попри ратушу. Мало хто голову піднімає до, до гори і задумається, чому вона так блистить, наприклад, і в чому її унікальність. А унікальність якраз і в тому полягає, що це єдиний в Україні об'єкт цивільного призначення, який має позолочену дахівку, фактично позолочений купол. Все решта це є сакральні об'єкти.
Свідченням того, що туристичні об'єкти краю направду відвідали учасники акції, стали інтерактивні фотоальбоми. Це світлини на тлі кожної з відвіданих пам'яток. Тепер їх історія запам'ятається мандрівникам значно краще, впевнена Наталія Гасюк. Адже сухі факти туристи швидко забувають. Натомість легенди та міфи, а також власні історії залишаються у спогадах назавжди. В Івано-Франківську сподіваються, що їхню ідею підтримує уся Україна, і подібні туристичні рекорди встановлюватимуть у всіх без винятку регіонах.